Мене звуть Патрік Сетерман, я капітан команди Fnatic. У 2009-му ми почали співпрацю з MSI у розробці найкращого геймерського заліза. Один із найважливіших продуктів, у створення якого нас було залучено, це найновіші плати MSI Z77 Gaming. У них моєю улюбленою функцією є мережевий чіп Killer. Він дозволяє знизити лаги, зменшити пінг і пріоритизувати ігровий трафік. Про більшість інших особливостей прочитайте за посиланням. А мені залишається лише одне – просто грати.
Тепер у нас поменшає переглядів, адже неліниві сраки наших глядачів провітрюються під ніжним сонцем пізньої весни незабутнього Байошокінфінітного року. І все ж, якщо знайшли часинку для PlayNews, то сьогодні довідаєтеся, наскільки різноманітною буде Beyond Two Souls, яку українську гру нарешті загрінлайтили, наскільки ігри краще продаються за кіно і багато іншого. Почнемо цей випуск, не виходячи за межі нашої країни. Саме у нас київська студія Crytek опублікувала статистику багатокористувацької мережевої стрілянки від першої особи Warface, що створена на базі CryEngine 3. Як видно зі статистики, до лав новобранців зареєструвалися приблизно 9 мільйонів користувачів. І це лише з країн СНД, зокрема з України, Росії, Білорусі і Казахстану, оскільки прем'єра гри на Заході відбудеться пізніше цього року. Сама гра уже існує близько 12 місяців, і за цей час крайтеківці спромоглися зробити 48 оновлень, додати 45 видів екіпірування та 34 елементи спорядження. Також розробники показали, яку потужність мають їхні сервери, а саме 4540 гігабайтів оперативки, 3850 процесорних ядер і пам'яті на понад 100 терабайтів. Цифри хоч і великі, та все ж вони не зрівняються з західними, коли там запуститься проект. Звісно, якщо Warface сподобається західноєвропейцям.
Ну а поки Crytek підраховує свої здобутки на території СНД, студія Quantic Dream розповідає про унікальність кожного ігрового моменту у грі Beyond Two Souls. За словами Девіда Кейджа, голови студії, геймеру не доведеться бачити ситуації, схожі одна на одну, адже розробники не використовують шаблонів. У Beyond не використовуються шаблони, кожен момент гри буде не схожий на попередній. Кожна сцена пропонує вам нове випробування, кожен епізод гри є унікальним, як у фільмах. Сюжет гри подається в хронологічному безладі, як, наприклад, у фільмі «Пам'ятай». Це дозволяє створити цікаву динаміку. Іноді ви будете бачити результат, перш ніж станете свідком причини, запевнив пан Кейдж. Одним словом, творці Beyond Two Souls дозволять нам самим приймати участь у розвитку сюжету, оскільки саме нам доведеться скласти всі шматки головоломки воєдино. Файтинги. Різні бойові можливості і поганенький сюжет. Таким ми бачили жанр колись. Та як запевняє віце-президент Capcom USA Крістіан Свенсон, таке сприйняття залишиться в минулому, адже творці файтингів збираються поліпшити сюжетну складову і самітні режими ігор цього жанру. Стратегічна маркетингова група Capcom вже досить давно просуває ідею того, щоб в наших файтингах була реалізована краща синглплеєрна складова, ніж раніше, а також повноцінні сюжетні режими. Яким чином і коли ці нововведення будуть реалізовані в лінійці наших продуктів, я поки не готовий повідомити. Загадково обнадіяв Крістіан Свенсон. Виходить, що у таких файтингах, як Street Fighter, Darkstalkers, Ultimate Marvel vs. Capcom та Street Fighter vs. Tekken, буде приємна історія. Оскільки на початку випуску ми зачепили тему статистики, було б нелогічно обійти боком інформацію від Mail.ru Group. Саме ігровий підрозділ цієї групи оголосив, що ігрова індустрія обігнала кінопрокат у країнах СНД за швидкістю розвитку і обсягом ринку. Як нам говорять, у 2012 році обсяг цього ринку досяг рекордної позначки в 10 мільярдів 440 мільйонів гривень, а касові збори кіноіндустрії того ж року складають 10 мільйонів 57 тисяч гривень. Звісно, лідерами за динамікою зростання популярності і доходів є мобільні ігри. Далі йдуть онлайн-ігри, соціальні та на останньому місці синглплеєрні відеоігри, що займають третину ринку. Ігри вже давно є одним з найбільш запитуваних видів розваг. У США і низці європейських країн ігрова індустрія перевершила за річним обігом кінопрокат кілька років тому. Ігри стають популярнішими за кіно. Це загальносвітова тенденція. Варто відзначити, що ігрова індустрія в Росії та СНД перебуває в стадії активного розвитку і володіє величезним потенціалом. Проте зараз обіг ігрової галузі перевищує касові збори кінопрокату, зазначив Владімір Нікольський, віце-президент ігрового спрямування Mail.ru Group. З певних причин у цій статистиці не було враховано продажі на території України, як кінопрокату, так і продажів ігор.
Фанатам прокрадальних екшенів варто оцінити можливості головного персонажа гри Dark, що розробляється силами студії Realmforge і буде видана Kalypso Media влітку цього року для ПК та Xbox 360. У новому ролику від творців гри можна побачити саме стелс можливості, вбивання без зайвих свідків та криків. Головний персонаж, звісно, не невидимка, тому нам показують, які методи відволікання ворогів будуть у наявності. Сама гра Dark – це поєднання прокрадань та рольової гри. А сама історія присвячена вампіру, мабуть, тому, якого бачимо на екрані. За сюжетом він прокинеться в барі, не зможе згадати, що з ним сталося, ну і, звісно, суперздібності вже будуть при ньому. Завдяки ним він і шукатиме відповіді. У минулому випуску PlayNews ми розповідали про анонс пригодницького екшена під назвою Batman Arkham Origins, а зараз стало відомо, звідки розробники черпають натхнення. Як запевнив директор гри Ерік Голмс, основним джерелом є серія коміксів Legends of the Dark Knight, випуск якої стартував у 1989 році. Саме цей комікс описує перші роки становлення особистості темного лицаря. Її події розгортаються відразу після коміксів Batman Year One, які теж є одним із джерел натхнення для творців нової гри. Legends of the Dark Knight включає дійсно важливі історії цього всесвіту, тому всякий раз, коли Бетмен зустрічає когось або потрапляє в якусь ситуацію, це відбувається з ним уперше, а не в 80-й раз, витлумачив Ерік Голмс. Повертатися до витоків, коли скінчилися свіжі ідеї, це так по-сучасному може зробити PlayNews початок, щоб просто собі бути в тренді. Науково-фантастичний квест Cradle загрінлайтили. Як описано в новині у сервісі Steam, спільнота дала цій грі зелене світло. Valve зв'язалася з її розробником і почала підготовку до виходу гри у Steam. Нагадаємо, що забавка розробляється українською студією Flying Cafe for Semi Animals, а сюжет переказує історію стосунків головного героя і механічної дівчини. Завдання гравця – відновити втрачені функції механічного тіла своєї супутниці і разом з нею розкрити таємницю покинутого парку розваг, що розташувався недалеко від юрти у степах постапокаліптичної Монголії. Користуючись нагодою, нагадаємо, що ви маєте можливість підписати петицію про українізацію Metro Last Light. Зараз кількість підписів доходить до 2000 користувачів, але потрібно у п'ятеро більше. Ніхто не каже, що дана петиція зобов'яже видавців робити українську локалізацію гри, але вона покаже, що україномовні геймери теж активні і хоч якось виділяються з біомаси пострадянських піратів. Приємно зазначити, що за останні 3 роки кількість підписів під петиціями з українізаціями серед спільноти геймерів збільшилася вчетверо. Якщо так триватиме й надалі, то за якихось 10 років охочих гратися в ігри українською мовою буде понад 100 тисяч. А це вже достатньо, щоб українські локалізації стали фінансово вигідними. Посилання на петицію про українізацію Metro Last Light у описі до цього відео.
І якщо вже говорити про українські ігри, то гріх не згадати про Козацькі звитяги, браузерну карткову колекційну гру із елементами стратегії та РПГ, яка нещодавно вийшла у відкрите бета-тестування. Гра пропонує просту механіку і багато пізнавальної інформації про козачу добу. Можна навіть розбудувати власну січ і постинати голови бусурманській орді. Кілька видів бійців, унікальні характерницькі замовляння і ординські заклинання, прокачування персонажа і клопітке укладання неповторної колоди та багато іншого ви знайдете у козацьких звитягах. Цей інді-проект розробив львівський психолог Тарас Макота, який почав роботу над грою лише у лютому цього року, а зараз шукає можливості залучити досвідченого художника для надання грі ще кращого вигляду. Як повідомляє автор, це далеко не останній задуманий ним ігровий проект. Ознайомитися із козацькими звитягами можна за посиланням у описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Ходять чутки, що Criterion Games займається перезапуском Need for Speed Underground, події якої розгортатимуться в оновленому місті Bayview, та голова Criterion Games Алекс Уорд спростував цю інформацію. Сиквели, ремейки та перезапуски, ми все це вже проходили, сказав пан Уорд. Самітна кампанія гоночної гри Grid 2 змусить вас нюхати палену гуму близько 30 годин, оскільки саме стільки вам доведеться бути у грі, щоб пройти сюжетну частину, виконуючи побічні завдання, випробування, рекламні заїзди та інше. Перелік найпопулярніших фільмів, ігор, серіалів та музичних композицій опублікувала компанія Microsoft. З допомогою сервісу Xbox Live гігант технологій зібрав голоси аудиторії, і Call of Duty Black Ops 2 користувачами сервісу визнана найкращою грою. Компанія Nintendo представила нову частину серії The Legend of Zelda для портативної консолі 3DS. Втім, геймери вже знайшли та зібрали із показаних кадрів ігрових локацій точну копію локації The Legend of Zelda A Link to the Past. Проблеми Tomb Raider не закінчилися. Розробники із Crystal Dynamics досі не придумали, як приборкати проблеми гри з відеокартами Nvidia, тобто вильоти і зависання у користувачів з даними відеокартами все ж залишаються. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews, балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, частіше посміхайтеся до дзеркала і затямте, ваша прокачка триває навіть тоді, коли ви не у грі.